Валер, доброго раночку. Це Олена. Ми майже не знайомі, ми знайомі лише через Viber. Але я думаю, ви мене впізнаєте. Я вітаю вас з днем народження. З цим особистим святом, яке є одним із звичайних днів. Але цей день тим і славен, що колись, скількись років тому, ваші батьки привели вас в це життя. І я дуже вдячна їм за те, що вони подарували вам його, тому що ми всі для чогось друг другу потрібні. Я вам дуже вдячна за те, що ви з'явились в моєму житті. Якось, розмовляючи з вами, в мене перевернувся світ трохи. Я інакше подивилась на якісь свої цінності. Розумієте, ми всі для чогось друг другу є. Я не знаю, задля чого вам це моє привітання, але мені хотілося б вас привітати. З днем народження. Я бажаю вам миру в серці, миру в сім'ї, а потім буде і мир в країні. Сьогодні мені чогось не бажається нічого іншого. Місяць тому був день народження в мене, чотирнадцятого серпня, і мені теж хотілося лише миру. Коли мій чоловік сказав, давай щось тобі купимо, це ж день народження. Я сказала, на жаль, купити те, що я хочу, сьогодні неможливо. Я вітаю вас. Всього вам самого найкращого. Мира, добра, злагоди. Я знаю, що сьогодні це дуже складні слова. Для когось вони просто такі популярні, а для мене це змістовні слова, які мають дуже такий свій важіль, тому що саме миру в серці нам сьогодні не вистачає, і ще якийсь час буде не вистачати. Але ми зробимо все для того, щоб ця війна не залишилась в наших серцях. Інакше ми програли. Валер, ви розумієте? Орки прийшли нас знищити, і в них нічого не вийшло. В тому, що країна перемогла, я певна вже давно. І перемога в мене в... внутрі є стовідсотковою. Я навіть не допускаю інших варіантів і вже давно. Але те, як ми переживемо цю війну і що ми з неї винесемо, це і буде результатом того, справились ми чи ні. А я знаю точно, що орки нас не могли перемогти. Тому що ми не такі, як вони. Ми люди, які задля другої людини можуть зробити все, що завгодно.
Ви знаєте, я вчора до часу ночі писала, писала вам вірш. Я пишу вірші. Ні, під час війни не писала вже нічого. А так взагалі я пишу вірші, і вони пишуться в мене за п'ять хвилин. Але коли я вам стала писати вчора, чомусь все було про біль. І я не стала вам нічого відправляти. Вирішила сьогодні зранку, поки всі мої сплять, вийти і вам записати повідомлення. Бо потім буде ніколи. Потім будуть діти, робота, і робота це аж до самого вечора. Тому мені хотілося приділити вам якісь хвилинки уваги і подарувати вам цей час. Я сподіваюся, що вам буде приємно, що вас я привітала. Мені це важливо. Я вас бажаю, я бажаю вам здоров'я, розуміння інших людей і відчуттів. Хотілося б передати мені і вам свої відчуття подяки за те, що ви є. Я вам дуже вдячна, що ви з'явились в моєму житті. І я дуже вдячна, що ви і всі хлопці переживаєте те, що переживаєте, задля нас всіх. Для мене це дуже важливо. Я вам дуже вдячна. Я дуже ціную те, що наші хлопці, будучи молодими, гарними, добрими, щирими, так в один день стали міцними, лютими, нездоланними. Мені шкода, що це так, але це правда. І це ваше життя. І я дуже вам вдячна за них. Я дуже вдячна за кожен день вашого життя, за весь ваш шлях, який привів вас до того, щоб ви стали таким, як ви є. І я дуже сподіваюся, що наступні шажочки цього життя зроблять вас знову живим. Бо я не знаю, як ці хлопці, які переживають такі речі, живуть далі. Не знаю, де вони черпають свої сили. Я не знаю, чим я можу бути корисною, чим я можу допомогти. Я б дуже хотіла. Я просто можу лише, мабуть, сьогодні подарити вам капельку свого тепла, щоб ви зігрілися і відчули, наскільки я щиро вам вдячна і наскільки я бажаю вам світла в душі. Я шлю вам його, і я думаю, ви його відчуєте. Так, я не дуже звичайна людина, я все говорю і думаю по-своєму, якось в мене так. Я така. Ми всі різні, але всі для чогось саме такі. З днем народження!